2025 рік, яким він буде з точки зору нумеролога?
З точки зору нумерології, 25-й рік – це останній рік з дев'ятирічного циклу. Сума 2025 дорівнює дев'ятки. 9 – це аркан відлюдника. Відлюдник, він розуміє, що пройдений шлях, і треба відпустити прожите, а залишити собі виключно те, що для тебе є цінним. І це я дуже раджу зробити, бо в 26-му році буде активною десятка, і все, що ти залишив собі як цінність, як досвід, воно може бути помножено в рази, а інколи навіть в 10 разів. Тому, шановні, дуже рекомендую зробити ревізію, зрозуміти, да, це було прожито, я це приймаю, але те, що я маю відпустити, я з вдячністю відпускаю, залишаючи собі лише те, що для мене є цінним. Знаєш, є такий образ золотошукача. Він просіяв і залишив собі те, що має собі залишити. Я би казала про те, що опорою в 25-му році стане гідність. І це питання, яке піде на поверхню. Я трошки згодом про це розкажу. Якщо коротко, в 25-му році вийде 4 періоди, за якими я пропоную спостерігати. З 30 березня по 10 квітня, 2-11 липня, 3-12 жовтня. Тут дуже важливо бути уважними і обережними. 31 грудня і 9 січня 26 року. Тут має бути ключові події, і в більшості вони мають бути позитивними. Якщо коротко, хочу зазначити, що до цього часу ми багато говорили про те, що ми начебто в потоці, щось відчуваємо, щось не відчуваємо, але відчуваємо, що нас відносить. Так оце було раніше, з 25-го року піднімається тема синхронізації, підключення. І кожен з нас буде вибирати свої союзи, свої групи, свої об'єднання. І виключно за покликом душі, або спираючись на свої цінності, йти і об'єднуватися, синхронізуватися з тими, які для мене є рідними. Звісно, буде великий запит на спокій, тишу, усамітненість, бо це для відлюдника цінне. Буде великий запит на медитації, тишу і занурювання у себе. В цьому році мають народжуватися особливі діти, дуже з розвинутою екстрасенсорикою.
Тема гідності і триєдинства. Маю надію, що кожен знайде ті союзи, які будуть вибудовані на гідності. Тема жінок, жіноцтва в суспільстві, в політиках, в союзі. І жінки привнесуть свою долю великолепну, яка перезавантажує дуже багато союзів. Мінуси цього року. Будьте дуже уважні, якщо вас до того турбували питання вигорання або депресії. Бо в 25-му році люди з слабкою психікою ще більше будуть страждати, тому що не відпустили, не зрозуміли, не зосередились на собі. Маніпуляції в 25-му році збільшаться в рази. Тому я дуже прошу, орієнтуйтесь на власне відчуття і суто власний аналіз ситуації. Дуже рекомендую в 25-му році, що стосується здоров'я, ставити акценти на темі консиліумів. Тобто, якщо троє врачей підкреслили і підтвердили діагноз або лікування, тільки тоді його приймати як таке. Тема грошей. Прошу в 9-му році не тринькати, а зосередитись на зберіганні та переосмисленні, де я можу ще або як іначе. Стартувати зі своїми фінансовими планами дуже раджу в 26-му році. Цінності року. І це неймовірно важливо. І зараз можуть полетіти камні в мою сторону, але я скажу: прибрати будь-які пророцтва і жити тут і зараз, кожен момент. Ніколи не опирайтесь на сказане будь-ким, опирайтесь виключно на себе. Це період, який почнеться в 25-му і буде йти далі. Орієнтуємось на гідність як філософію життя. І, звісно, я маю надію, що 25-й рік, як рік завершень, завершить самі негативні сценарії і залишить їх в минулому. Миру нам, добра, злагоди і любові.